Які зараз є актуальні програми підтримки?
Зараз держава підтримує наших громадян, є сертифікати єВідновлення, це громадяни, які втратили своє житло внаслідок російської агресії. Потім є програма двісті вісімдесята, постанова сто дев'ятнадцята, це для військовослужбовців і для внутрішньо переміщених осіб, які захищали територіальну цілісність України. І є програми банківського кредитування льготного по ЄОселя називається. ЄОселя – це ви йдете, звертаєтесь в банки. Сертифікати єВідновлення, вони в дії оформлюються. І двісті вісімдесята постанова і сто дев'ятнадцята – це опікується управління праці і соціального захисту. Необхідно стояти на квартирному обліці. Ви можете поцікавитися, чи є у вас такі можливості. Всі програми єВідновлення і ЄОселя є в дії, дуже швидко і зручно там все оформлено, тому можете спробувати, чи є, чи можете ви отримати ці програми одразу в своєму телефоні.